Зростання обсягів виробництва та економічний потенціал області є безпосереднім доказом того, що Житомирщина може бути цікавою для співробітництва з країнами Єврозони. Зокрема, експерти вже тепер називають поліські корисні копалини конкурентоспроможними на міжнародному ринку. Це у перспективах. Тим часом у реаліях триває обговорення різних аспектів.
Європейський Союз також зацікавлений в ринку нашому, українському, тому що наш ринок також є дуже ємким з точки зору вільної торгівлі між двома сторонами.
Це Михайло Гармаш розповідав представникам районних адміністрацій, громадських організацій, підприємцям. Втім, аби економічний потенціал Житомирщини був використаний сповна, вже тепер необхідна державна підтримка, як це було зроблено в інших країнах.
Ми можемо скористуватися білоруським, російським, казахстанським досвідом, де даються безвідсоткові кредити на встановлення обладнання або для розвитку бізнесу, де даються податкові канікули при встановленні нового обладнання і модернізації виробництва, для того, щоб при підписанні цієї угоди ми вже були готові, мали конкурентоспроможні товари.
Але слід звернути увагу і на ряд проблемних аспектів, зокрема, можливу міграцію робочої сили та збільшення на українському ринку імпортної продукції. Втім, саме такі мінуси є час обговорити і внести корективи.